Фактично, це зал адміністративної практики. Якщо людині щось треба дізнатися про правопорушення, яке вона скоїла, якщо людині треба написати скаргу на діяльність поліції, якщо людині необхідно повернути назад права, які в неї були вилучені, якщо людині необхідно отримати довідку для страхової компанії внаслідок ДТП, вона приходить в цей центр і без черг, які раніше були в районних управліннях ДАІ в маленьких кімнатках, без зволікання часу, вона отримує поліцейську послугу. Це перший етап в реформуванні взагалі адміністративних послуг. І до парламенту внесений закон і в першому читанні, вже проголосований після доволі тривалих дискусій, щодо реформування всієї системи колишнього радянського МРЕО і перехід на сервісні послуги в українській поліції. Тому ми вітаємо цей крок, і цей крок зроблений з допомогою наших американських партнерів.
One extremely serious problem was that the people of Ukraine had lost confidence in and respect for their own police.
Однією з проблем було те, що народ України втратив довіру до правоохоронного органу, до поліції, до міліції.
The government made an incredibly courageous decision. They decided to replace the police with a brand new police force.
І уряд України зробив надзвичайно сміливе рішення, надзвичайно сміливий крок і вирішив замінити міліцію новою сучасною службою патрульної поліції.
Normally, ladies and gentlemen, this would take 10 or 20 years. The government of Ukraine determined that they would do it in 6 months.
І, звичайно, ця процедура, цей процес могла б зайняти до 10 років, але уряд України вирішив зробити це у надзвичайно короткі сроки, до 6 місяців.
We provided support in equipment, in training, and in experts from some of the finest law enforcement in the United States, including the California Highway Patrol.
І ми раді, що ми змогли допомогти обладнанням, тренінгами та експертами, зокрема з однієї з найкращих служб поліції у Сполучених Штатах з Каліфорнії.
The Prime Minister, the Minister, and we have discussed today whether we can continue to cooperate, and the answer is yes, we can and we will.
Сьогодні ми з прем'єр-міністром і з міністром обговорювали питання про те, чи будемо ми продовжувати співпрацю, і, звичайно, так, ми будемо її продовжувати.
We will cooperate in finishing the process of creating the patrol police.
Ми будемо співпрацювати, перш за все, у доведенні до кінця процесу створення патрульної поліції.
We will cooperate with the government of Ukraine in developing and training a new SWAT or Special Operations Police Unit.
І також ми будемо співпрацювати з урядом України у створенні і розвитку нової служби спеціальних операцій СВОТ.
And we will cooperate with the government of Ukraine in professionalizing and improving the State Border Guard Service.
Також ми будемо співпрацювати з урядом України в напрямку покращення роботи прикордонної служби.
And ladies and gentlemen, all of these police will operate off of one fundamental rule and principle.
І всі ці правоохоронні органи, вони будуть керуватися в своїй діяльності одним фундаментальним принципом.
The community does not serve the police, the police serve the community.
Громада не обслуговує, не надає послуги поліції. Це поліція надає послуги громаді.
Thank you very much, Prime Minister.
Я вас всех прошу звонить по горячей линии патрульной полиции в каждом случае, где вы заметите не то качество работы, на которое вы надеетесь. Особенно даже при минимальных ощущениях коррупции. Мы имплементировали много инструментов внутри патрульной полиции, чтобы мы сами проактивно могли мониторить, выявлять и наказывать. Но и здесь нам нужна гражданская позиция, гражданская помощь, потому что 2000 людей – это очень много. Я горжусь институтом, который мы создали вместе, все вместе. Я горжусь большинством из этих ребят, которые на деле показали, что они хотят работать по-новому, и у них есть идеалы и принципы, но у нас будут разочарования. И я хочу вам всем напомнить, что это наша общая обязанность наблюдать, подсказывать нам, помогать нам выявлять такие факты на самом раннем этапе.